На Водохреща у каплиці поблизу Рівненської АЕС відбулося богослужіння.
Многі літа, многі літа, многі літа. Христос хрестився.
Атомники прийшли освятити воду та спільною молитвою, яка сьогодні лунає від мільйонів сердець, наблизити перемогу України.
Молилися в першу чергу за нашу Україну, за наших воїнів, за сім'ю, за родину, за наше підприємство. Сьогодні Бог з самого ранку з нами, Він нас захищає, ми це чувствуємо.
Водохреща – головна традиція православного свята Хрещення Господнього. 18 та 19 січня прийнято набирати та святити воду, щоб весь наступний рік користуватися її благами. Цьогоріч у багатьох вірян ємності для святої води були оздоблені українською символікою.
Прикрасила свою баночку калиною, це рослина символічна нашій державі, і прапором України. Це символіка, вона з нами, і вона має бути з нами кожну хвилину.
Понад усе сьогодні кожен українець мріє про те, щоб закінчилася війна.
Щоб перестали гинути мирні люди, наші солдати. Ну і щоб ми жили далі в мирі, в багатстві, щоб наша держава процвітала. Ну і щоб все було так, як і раніше, до початку війни.
Християни, освячуючи воду, щиро вірять, що вона цілюща, тому використовують її для освячення житла, окроплюють кожен куточок своїх осель. Вважається, що вона може зцілювати при недугах та захистити від негараздів. Вода залишається свіжою дуже довго і зберігає приємний смак. До неї ставляться як до святині.
Хай ця свячана вода, яку ми сьогодні освятили тут, буде на освячення не тільки домів і видимих речей, але хай буде на освячення наших душ. Сьогодні я вам всім бажаю, щоб через цю воду зійшла на нас всіх очищена надія предвічної Тройці, і Божа благодать спочила на кожному з нас. Святом вас, перемоги нам і миру!
Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».